Громадський транспорт вранці зупинився у Львові. Страйкують водії трамваїв та тролейбусів. Їм уже кілька місяців поспіль не виплачують зарплату. За серпень людям дали лише двадцять відсотків від зароблених грошей. Акція протесту відбувалася у самісінький час пік від шостої до пів на десяту ранку. У результаті чимало львів'ян спізнилися на роботу. Страйкувальники перед мешканцями вибачаються, однак із владою говорять у суворішому тоні. Кажуть, у випадку зволікання із виплатами готові вдатися до рішучіших дій.
Ми зверталися, от бачите, у письмовій формі у нас на звернення було до Андрія Івановича Садового, що від зборів трудового колективу були зроблені, тому що це не перший раз, ви вже це знаєте, що нам взагалі, які умови праці в нас створені. Ніхто з нами не захотів вести переговори. Ну, люди порахували, що, значить, нас ніхто не поважає і ніякої думки, ну, будемо зупинятися, тому що водії не можуть отримувати заробітну плату. Ми за серпень місяць отримали були двадцять третього числа двадцять відсотків.
Немає сил, розумієте, кожного місяця ми за свої гроші мусимо тут, вибачте, мерзнути, не літо. Ну, бо інакше у нас ніхто не чує.
Наболіло навіть дуже. Люди зібралися, чого для того зібралися, щоб людям видали зарплату. Да як так можна? То просто знущання над людьми. Не можна так знущатися над людьми. Люди ж працюють для чого? Для людей, для міста. Ми ж їздимо, перевозимо скільки людей, яка відповідальність у нас. І щоб не заплатили людям ті копійки, ділити їх на десять, на двадцять, на тридцять відсотків, ну це не знаю, яку треба мати совість і як то взагалі людям дивитися в очі.
Куди звертатися? Нікуди. Під казначейство бігають місяць по два рази, під обласну раду те саме, кричать: "Віддайте наші зароблені гроші". Результату нема.